Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерка закордонних справ Латвійської Республіки Байба Браже підкреслила, що вже зараз є західні країни, які надають Україні свою зброю без зауваження щодо обмежень ударів цією зброєю по суверенній території Російської Федерації. У своєму інтерв'ю інтернет-виданню «Європейська правда» очільниця латвійського зовнішньополітичного відомства сказала, що західний підхід щодо неможливості застосування зброї для ударів по суверенній території Російської Федерації має змінитися і вже змінюється, бо вже є країни, які не погоджуються із таким підходом. Звісно, як підкреслила латвійська політикиня, це краще не говорити вголос, але робити, тому що удари України по російських об'єктах, звідки здійснюються удари по самій українській території, повністю відповідають нормам міжнародного права. Але сам факт того, що міністерка закордонних справ Латвійської Республіки, країни-члена НАТО, вголос заговорила про те, що обмеження щодо ударів західною зброєю по суверенній російській території мають бути скасовані і вже фактично скасовуються, це справжня зміна підходів у війни, яку Росія розв'язала проти України. До цього часу вважалося, що західна зброя, яка постачається Україні, може використовуватися виключно для ударів по окупованій росіянами українській території. І за великим рахунком ця теза робить війну такою ж безкінечною, як і китайська допомога російському військово-промисловому комплексу. Адже в цій ситуації Росія може спокійно відновлювати свої ресурси за кордонами суверенних територій України. Її аеродромам, її військовим заводам, її військовим частинам, її центрам ухвалення рішень, навіть таким злочинним, як Міністерство оборони Російської Федерації та Генеральний штаб Збройних сил Росії, не загрожує практично нічого, окрім ймовірних ударів безпілотників. Між тим, сама Російська Федерація використовує ракети, у тому числі і ракети, які щедро надаються її союзниками, для ударів по території України, по українських інфраструктурних об'єктах, по аеродромах, по електростанціях, по військах, і ніяких обмежень для знищення української території у Росії не було, немає і не буде. Бо задачею президента Російської Федерації Володимира Путіна є повне винищення ненависної держави з подальшим приєднанням її території до Російської Федерації. І ці наміри Володимира Путіна вже визнають провідні західні політики. Про них, зокрема, говорив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час свого виступу на економічному форумі у Саудівській Аравії. Що ж Захід? Захід погоджується, що Україна має право на оборону, що вона може знищувати російські об'єкти на окупованій території України, у Криму, на Донбасі, у Херсонській і Запорізькій областях. Але разом із цим вважається, що застосування західної зброї по ударах по суверенній території Російської Федерації є неприпустимим, бо може викликати прямий конфлікт між Росією і Заходом. Сама ця ідея з перших днів свого застосування схарактеризовувалася мною як шизофренічна. З точки зору конституційного права Російської Федерації і Крим, і Херсонська, і Запорізька, і Донецька, і Луганська області України є невід'ємною частиною території Росії. Вони записані у Конституції Російської Федерації. З точки зору Москви нічим не відрізняються від Московської, Брянської чи Курської областей. І таким чином вважати, що західна зброя, яка використовується для ударів по Донецьку чи Луганську, не призведе до прямого конфлікту з Російською Федерацією, а західна зброя, яка використовується для ударів по Москві чи Курську, призведе, це не усвідомлювати тих юридичних змін, які створила сама Російська Федерація рішенням власних конституційних зборів щодо приєднання до себе українських територій. Той державний кордон Росії, який визнаний міжнародним правом, сьогодні існує виключно у головах західних політиків, але не росіян і не їхнього президента Володимира Путіна. Коли росіянин дивиться на карту власної країни, він бачить, що у кордони Росії включаються і Крим, і Донбас, і Херсонщина з Запоріжжям, і по всіх цих територіях наносить удари українська армія. І чим? Західною зброєю. І ніякого прямого конфлікту між Заходом і Росією з цього приводу не відбулося. Таким чином, мені здається, ми маємо усвідомити просту річ. Або Захід погоджується, що зброя, яку він надає Україні, використовується для знищення російського воєнного потенціалу на всій території, де цей воєнний потенціал є. Або Захід погоджується, що українські військові можуть за допомогою західних ракет знищувати російські нафтопереробні заводи і таким чином провокувати масштабну економічну кризу у Російській Федерації і масштабне погіршення життя її, її населення.
Або немає ніякого сенсу у тому, щоб надавати західну зброю тільки для того, щоб нею знищувалися російські воєнні об'єкти виключно на окупованій території України. Тому що у Росії є всі можливості відновити свій потенціал на тій території, коли не може досягнути західна далекобійна зброя. Не тому, що у неї немає військових потужностей, а тому, що західні країни щиро вірять у те, що в такому разі вони увійдуть у прямий конфлікт з Російською Федерацією, очевидно, із застосуванням ядерної зброї. І це, можна сказати, і є головна зброя російського президента Володимира Путіна. Він торгує з західними лідерами страхом. І ця торгівля страхом допомагає йому сподіватися на багаторічну війну проти України і на повну всеосяжну перемогу у цій війні. Тому що він щиро впевнений, що, по-перше, час грає на нього, а не на Україну і Захід. А по-друге, що Захід ніколи не дасть дозволу на те, щоб сучасна західна зброя використовувалася для знищення російської армії на російській землі. А це і є реальний шлях до перемоги України у війні з Росією. Принаймні до припинення російських ударів по українській інфраструктурі, до відмови Володимира Путіна та його співвітчизників від ідеї знищення України, від війни на винищення, тому що якщо війна на винищення йде і на територію України, і на територію Росії, перетворюючи обидві держави на територію безнадії, це зупинить Володимира Путіна у його намірах. А якщо війна йде тільки на українській території, то хто заважає Володимиру Путіну сподіватися на те, що ця війна буде відбуватися роками, десятиріччями? І тому хочеться привітати заяву міністерки закордонних справ Латвійської Республіки. Якщо так будуть вважати всі західні політики, у нас є шанс принаймні побачити закінчення цієї війни ще до тридцятих років двадцять першого сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!